Він наживо зі студією. Артеме, розповідай, що там наразі і чи працюють ще рятувальники.
Вітаю, Олена. Так, ми працюємо зараз поруч із офісним приміщенням. Власне, те, яке було сильно пошкоджено внаслідок російської атаки 6 квітня. Що відбувається зараз, можу попрошу показати оператора. Ви можете побачити, який нині вигляд має ця будівля. У ДСНС нам повідомили, речник ДСНС у місті Києві Павло Петров нам повідомив, що наразі аварійно-відновлювальні роботи завершені. Ми бачимо тут подекуди людей, які намагаються відновити також прилеглі будинки, що є тут поруч, які також були пошкоджені внаслідок цієї ворожої атаки. Наразі забиваються вікна, продовжується розбір самих завалів. ДСНС свою роботу закінчили. Ми тут не бачимо ані самих рятувальників, ані пожежних машин. В ДСНС повідомляли, що внаслідок розбору цих завалів було розібрано понад 190 кубічних метрів будівельних конструкцій та сміття. ДСНС виконали роботу, щоб будівля не була в аварійному стані, щоб вона не продовжувала подальшу свою руйнацію. І наразі тут можна побачити лише працівників, напевно, саме цього офісного приміщення, які зараз прибирають сміття, яке тут є.